Ласка, Віктор Галасюк.
Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, перш за все хочу подякувати, бачу в розкладі цього тижня декілька важливих законопроектів галузевих, двадцять шість сімнадцять і двадцять шість вісімнадцять, деревообробка промисло і меблева промисловість, двадцять тридцять один А, забезпечення сировиною металургійної галузі. Через такі закони розвивається економіка. Але, шановний Володимир Борисович, двадцять шість сімнадцять і двадцять шість вісімнадцять стоять останніми у вівторок. Не можуть стояти останніми закони, які створюють десятки тисяч нових робочих місць, які генерують додатково мільярди, десятки мільярдів гривень експорту, генерують сто мільйонів надходження до бюджету. Тому прошу підняти ці надзвичайно важливі галузеві законопроекти. Також пропоную цього тижня поставити до розгляду законопроект десять п'ятдесят вісім про державне приватне партнерство згідно статті сто тридцять першої Регламенту для його остаточного уточнення. Урядовий законопроект двадцять два шістнадцять А, розроблений Міносвіти, про технологічні парки, який дозволяє налагодити сучасну співпрацю між бізнесом, наукою та владою. Законопроект двадцять сім шістдесят чотири, ініційований «Самопоміччю» щодо запобігання банкрутству підприємств шляхом конвертації їх боргів у внески до статутного капіталу. Законопроект тридцять тридцять п'ять про старательську діяльність нашого комітету, який, по суті, легалізує цілу тіньову галузь і дозволяє отримати такі цінні додаткові надходження до державного бюджету. Законопроект двадцять п'ять п'ятдесят один А про врегулювання оподаткування П Д В режиму переробки, щоб українські виробники могли користуватися безперешкодно сировиною закордонного походження. Законопроект двадцять п'ять п'ятдесят три А, яким давно займалася Радикальна партія, про реструктуризацію боргів фізичних осіб. І, шановний Володимир Борисович, хочу окремо наголосити на необхідності розгляду цього тижня пакету законів тридцять п'ять дев'яносто сім та тридцять п'ять дев'яносто вісім. Це законопроекти про фонд гуманітарного розвитку, які дозволяють на системній основі сотні мільйонів Дозвольте завершити.
Завершити, будь ласка.
Які дозволяють на системній основі сотні мільйонів гривень скерувати на підтримку культури, мистецтва, освіти, науки, спорту і охорони здоров'я. Бо ми маємо сьогодні одночасно дбати про створення умов економічного зростання та про соціальну справедливість і фінансування цих пріоритетних напрямів.
Дякую.
Прошу підтримати.
Дякую. Шановні